Таких як Харків, тема відбудови є невід'ємною частиною. Скажіть, будь ласка, що стосується ось інвестицій у відбудову саме житла, якось цей процес зараз триває? Чи встигаєте?
Ви знаєте, це надто важливе питання для Харкова, бо таких руйнацій, яке зазнало наше місто, жодне велике місто України не має. Е, і е, те обстріли жахливі, які були по Харкову і є по Харкову, і такі руйнації, які є. Е, так, дійсно, ми приділяємо е, дуже пильну увагу, і наше основне завдання, що сьогодні відбудовувати все те, що розтрощено. Але, як ви розумієте, неможливо за рахунок тільки міського бюджету, а основним сьогодні інвестором цього є міський бюджет та державний бюджет. Тому так, ми відбудовуємо дуже багато і відбудовано, і в плани на цей рік теж такі серйозні. Але ми чудово розуміємо, що нам потрібні інвестори, міжнародні наші партнери, з якими ми маємо стосунки, з якими ми маємо перемовини для того, щоб вони входили і після закінчення війни відбудовували цілі мікрорайони. Крім цього, хочу сказати, що ми робимо генеральний план міста Харкова. Ми маємо чіткий план дій. І е, головне, що стосується житлових будинків, то в нас є вже типові житлові будинки, е, які були від, відобрані на конкурсно, е, конкурсних засадах. Е, вони пройшли міжнародний архітектурний е, е, такий захід. У нас відбувся конкурс, і сьогодні ми маємо е, такі житлові будинки, які ми будемо будувати у місті Харків.
Пане Ігоре, я хочу продовжити одну з тем, яку ви особисто так само піднімали і ви відповідали на це питання щодо кількості зруйнованих будівель. За вашими словами, це понад дві з половиною тисячі, здається, ворог зруйнував в Харкові. Частину вже відновили, деякі будинки, наскільки я розумію, вони не підлягають відновленню. Що планується на цей рік, новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно ви праві, так і є, за останній рік війни було пошкоджено в той чи іншій ступені дві тисячі шістсот будинків міста Харкова. Це і житлові будинки, переважно житлові будинки, і офісне приміщення, і комунальна власність міста Харкова, і державна власність. Тому сьогодні так є нагальна потреба відбудови. І що, що стосується того, знаєте, як, як ми сьогодні робимо. Так, ми, від, ми відбудовуємо. Ми відбудовуємо то, що можливо, але є будинки, які не підлягають сьогодні відбудови, бо спочатку ми робимо так звану інструментальну експертизу, яка каже, можливо чи неможливо відбудувати той чи інший будинок. Потім є так звана економічна експертиза, наскільки доцільно фінансово відбудовувати ці будинки. Е, на жаль, ми сьогодні е, на цей рік маємо тридцять, тридцять вже експертних висновків, е, які кажуть о тому, що ті чи інші будинки неможливо відбудувати, а їх потрібно знести. До речі, хочу сказати, що буквально вчора у мене була розмова з мешканцями міста Харкова. Це будинок, який розташований на Північній Салтівці. Ми знесли перший під'їзд цього будинку, і люди дуже просять, щоб якнайшвидше знести другий під'їзд, щоб вони мали можливість отримати сертифікати по єОселі і придбати себе житло.
Пане Ігоре, і ще давайте, як кажуть, нижче нуля спустимось. Підземні школи, дуже амбітний проект.